О 19-й годині знаменита француженка ZAZ дає концерт у Палаці Україна. Що в мене тут квитки є? Напередодні вона ексклюзивно поспілкувалася з журналістами «Сніданку». Дивіться сюжети, телефонуйте 494 11 94, код міста Києва 044. Ваш дзвінок буде, і я буду готовий обміняти його на ось ці квитки.
Ще буквально кілька років тому вона щоранку прокидалася і йшла на своє улюблене місце під Монмартром, знімала капелюх, ставила його і починала співати. Сподіваючись, що до вечора заробить якихось євро 20, а то й 30. Тепер це все у минулому. У ZAZ світове турне, а квитки на її концерт розкуповують зі швидкістю світла.
Незважаючи на те, що я не знаю французької, але мені хочеться побачити ZAZ через її особистість.
Хриплий голос ZAZ, тобто Ізабель Жефруа, простий одяг і відсутність підборів полюбили не лише французи.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur.
Щоби послухати співачку наживо, фанати готові кордони перетнути.
Я з Німеччини. Коли вперше почув ZAZ, то почав її постійно слухати і тепер вчу французьку. Я вирішив, раз нема концерту в Німеччині, приїду в Скоп'є.
У македонську столицю Скоп'є за ексклюзивом приїхав і сніданок. Це ZAZ на репетиції.
Les passants, passants, je passe mon temps à les regarder penser, leurs pas pressés dans leur corps lésé, leur passé se dévoile dans les pas, sans se soucier.
А це у гримерці, як я й підозрювала, без підборів.
Підбори на сцену ніколи, бо я ж не зможу стрибати, постійно бігати. А як без цього на концерті? Хоча, знаєте, я помітила, що останнім часом стаю більш жіночною. Раніше була як хлопець-забіяка, а тепер я змінююсь. Починаю вдягати сукні, спідниці, іноді навіть підбори взуваю.
І це не єдині зміни в житті співачки.
Останнім часом я їм значно менше м'яса, ніж їла раніше. Я взагалі намагаюся їсти органічну їжу, уникаю шкідливого фастфуду. Я навіть перестала пити алкоголь, перестала курити. Зараз не можу собі дозволити лягати пізно, ходити по вулиці і горланити пісні, як любила раніше. Треба щодня бути у формі перед глядачами.
Свій нинішній стан затребуваної зірки дівчина шалено цінує, бо добре пам'ятає, як пару років тому стояла з протягнутою рукою.
У мене довгий час було сутужно з грошима. За день вуличним співом ми заробляли по 20 євро на трьох. Не розгуляєшся. Але був один раз, коли ми наспівали на 450 євро. Це щастя було. Хоча, знаєте, вуличний спів – це був хороший досвід, але тепер до співів під Монмартром я не повернуся. Уже з цього виросла.
Ізабель Жефуа або ZAZ, яка ексклюзивно дала інтерв'ю вперше українським журналістам, і саме сніданку з 1+1 Миросі Уляніні. І ось квитки, вона ексклюзивно вас запрошує на свій концерт в Палаці України. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Добре, як вас звуть?
Оксана.
Оксана, ZAZ вже любите чи знайомитесь ще?
Звичайно, люблю, але ж надіюся знайомитися на концерті.
Вже любите? Будете серед тих, хто прийде на концерт, який буде вщент заповнений її прихильниками, потенційними прихильниками. Ну і, звісно, ви там теж будете. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую.
Ну і